Всім привіт, з вами Кіт. Всесвіт Відьмака неймовірно обширний і багатогранний. А якщо брати за основу наявність інших вимірів та порталів, нам відкривається величезний простір для творчості. Так робили фанати Зоряних війн, режисери Marvel та DC і багато інших відомих ентузіастів та франшиз. І ось, записуючи геймплей для створення відео по новенькій грі Palia, мені спало на думку, а чому б не відійти від звичайного для нас огляду, з нудним описом, що бачу на екрані, у бік якоїсь історії, що трапилася з відомими нам персонажами.
Світ тепер міняється. Трошечки вибачте, в нас Everybody like.
А якщо раптом ви не в темі Всесвіту Відьмака, то нічого страшного, це все ж таки геймплей-огляд, хоч і вишуканість трохи розмивається. Palia наразі знаходиться у відкритому бета-тестуванні, і якщо вам сподобається візуал та ігролад, можна безкоштовно отримати гру та провести кілька непоганих вечорів, а можливо і тижнів. А ми повертаємося до нашого відьміна. Редактор персонажів досить помірний, але його вистачило, щоб створити білого вовка. Єдине, що зачіски, ну дуже вичурні, і найдоречнішою з них була ось ця. Погравшись трохи з зовнішнім виглядом та одежею, маємо нічогенького такого відьмачка, наче при дворі його викупали, поголили та зачесали за останніми тенденціями моди. Геральта з Рівії не вийшло, тому буде Херальт із Рівного, так навіть краще. А почалася ця дивна історія з того, що Єніфер, подруга і кохана відьмака, у пориві пристрасті штовхнула його у портал. Вона дівчина з характером і, можливо, це й приваблює нашого мисливця на монстрів.
Дослідників якась
Професійна деформація дається в знаки, і навіть у романтичних стосунках він вибирає постійну боротьбу замість повільного танцю.
тикалась, потикалась. Це коли крутиш руль у батька.
І от Геральт опиняється у невідомому вимірі, де його зустрічає здоровезне опудало і якесь фіолетове чудо.
Та ти ж.
Сучасні реалії не дозволяють точно визначити стать цього окулярного створіннячка, але будемо вважати, що це дівчина.
Та-та, Геральт з Рівії.
І тут Єніфер добряче дала маху, відсилаючи відьмака одразу до іншої мадмуазель.
Показуйте монстрів. Ой. Ні-ні-ні, я вівк.
Дівчину звали Джина, і я сподіваюсь, вона не є у родинних стосунках з тим джином, якого Геральт звільнив, а першим бажанням наказав піти нахрін і зайнятися непристойним самим собою. На щастя, ні, ця дурепка взагалі подумала, що я дракон, тому проблем бути не повинно. З коротенької розмови стало ясно, що опинився відьмак у старовинному храмі, і через викид невідомої магії древніх портал, що створила Єн, підглючив, і Геральта привело саме сюди.
Взагалі тіней нема таких. Ще мені здається, що воно трошки наче літає.
А що ж це за сюди, зараз дізнаємось. Першою перевіркою були розтрощені сходи, і треба було карабкатися по корінню догори.
Цікаво, а я можу?
На щастя, досвід проживання з дріадами та ельфами пішов на користь, і повзати деревами та ліанами відьмак навчений.
Не можу, бачите, добре. І що ж ти кричиш? Ага, просто під шифтом.
Пройшовши тунелем, відкривається неймовірний пейзаж. Крізь водоспад удалині відніється поселення, що опоясано горами і озером.
Вибачте, що звук виб'є, але грати буду з наушниками краще сенсу.
Погода прекрасна, і вся ця краса виглядає так круто, що якась арабська жіночка аж труситься від перенасичення емоцій. Але це не випадок нашого героя. Як ви вже знаєте, відьмаки майже не мають емоцій, або душать їх дуже глибоко всередині. Тому, з огляду на безпеку здоров'я, а раптом ця трасучка іншовимірна заразна, відьмак почимчикував у бік поселення. Адже треба роздивитись, що тут і як.
Єніфер не вперше відправляє його кудись порталом і завжди за ним повертається.
Так краще, дивіться, я поставив край, але трошки пропустив.
Це вже стало їх традиційною грою після невеличкої або навіть потужної сварки. Геральт це знав, знала й вона, тому наклала чари на медальйон з мордою вовка, щоб без проблем його знайти де завгодно. Але потім, коли гнів і пристрасть трохи вщухнуть. Шкода, тільки мечі залишилися там, але навички школи вовка і голіруч дають непогані шанси на виживання у суворій місцині. А цей світ, щось зовсім не виглядає ворожо. Тільки відійшовши від храму, одразу стало помітно, що місцеві жителі знаються на архітектурі і полюбляють яскраві й теплі кольори.
Це якісь
Перший зустрінений чолов'яга був також схожий на Джина, або на нічнорожденного з всесвіту Warcraft, у якому Геральт вже побував не один раз.
нічнорожденні.
Ввічливо привітавшись та наголосивши на тому, що день досить добрий, лисий чоловічок показав, де знаходиться центральна площа, тож попрямував наш герой далі.
Того нема. Підождіть, а ну сюди.
Іноді на шляху траплялися інші люди, а відрізняла їх постійна біганина і, авжеж, колір шкіри, що для місцевих був незвичний, бо, як виявилося, усі тутешні мають фіолетовий колір. Поздоровкавшись з привітною дамою, Єніфер точно зачаклувала б їй за таку люб'язність до нашого вовчика, опинилися у дуже затишному, але малолюдному селищі. Побігавши трохи та поозиравшись, упевнився, що світ доволі самотній, або місцеві поховались від чогось, або просто увесь вечір тусили та ще сплять. Через деякий час Геральт натрапив на корчму. Це було зовсім просто, впізнати її, адже на горі перед входом була вивіска з двома кухолями. Не впевнений, що там є пиво чи мед, та й грошей відьмак з собою не мав. Але розпитати, що тут і як, точно можна буде. На жаль, натовпу не було, але кілька одиноких персон все ж помітив, тому вирішено було підійти в першу чергу до того пузаня, що скидався на торгівця, позаду якого було щось на кшталт дошки оголошень.
Я так розумію, що це місцева дошка оголошень.
Вже звикши до подібних штук, Геральт привітався та попитав про тутешні завдання або роботу.
Але звук кайфовий. Саунд-дизайнери прям попрацювали нормально.
Пухляш був дуже люб'язний, але нічим не допоміг. Лишень підказав попитати на дворі, бо тут більше таверна для спокійного відпочинку, аніж трактир або корчма. Місцевий бармен поздоровкався і хитнув головою у бік кремезного мужичка на ім'я чи то Ашер, чи то Шура, але відьмакові було байдуже, через кілька днів все одно піде звідси і ніколи з ними не побачиться. Наш Саньок виявився робітником на дві ставки. Зранку та ввечері працює ключником та поселяє в кімнати номери бажаючих для ночівлі. А вдень він майстер по дереву. Перекинувшись кількома словами, з'ясувалося, що вільних номерів немає, і перечекати тут на Єніфер не вийде. Та й грошей це, мабуть, коштує. І запитавши, де можна отримати кілька жовтяків за роботу, велетень дав в оренду сокиру і відправив у гори до його брата-науковця. Сказав, що той допоможе і з роботою, і з дахом над головою. Подякувавши, відьмак піднявся сходами роздивитись, як облаштовані апартаменти жителів цього світу, навіть заліз на дах, а раптом там плотвичка гуляє.
На жаль, ні. Ще трохи погулявши, потьопав білий вовк у бік гір, поки не стемніло. Знайшовся братик дуже швидко. На щастя, стежка привела одразу до потрібного місця. Познайомившись, виявилось, що той не науковець, а дослідник. Просто його брат Бугай глухий на одне вухо і падав в дитинстві часто, ось і плутає. А завдання все ж було. Ходарі, а саме так звали брата Ашера, місцева влада виділила невеличку територію для експериментів і дослідження. Та як зазвичай буває, ця місцина була занедбана і нікому не потрібна. Ходарі запропонував відьмакові прибрати галявину та розчистити для подальших робіт. А у винагороду той дозволить забрати усі ресурси і навчить виготовляти меблі та допоможе з тимчасовим помешканням. Пропозиція була занадто щедра, навіть трохи підозріло, але робити все одно нічого, а чекати на Єніфер під відкритим небом також було тупо. Тому, погодившись, відьмак одразу прийнявся за роботу. Дуже виручила сокира, щоб розбити дерев'яні уламки та порубати кілька непотрібних дерев. Ходарі позичив кирку для роботи з камінням та покладами якоїсь руди. Роботка пішла добре. У своєму світі відьмак ні за що б таким не займався. Стільки років вчитися боротися з монстрами, а тепер працює як чорноробочий дворф у шахті. Та що поробиш? Хвилина за хвилиною, година за годиною і потроху розчищалася галявина. Окрім усілякого сміття, Геральт знайшов якісь гриби, але їсти одразу не наважився, не дивлячись на урчання кита у животі. Спочатку краще розпитати місцевих, чи воно взагалі не отруйне. Вже смеркалося і треба було облаштовуватися. Ходір не збрехав і залишив для відьмака верстат та креслення з виготовлення намету. Треба було трохи назбирати деревини і мотузок, а далі все просто. Звільнивши у кутку трохи простору, вирішено поставити намет тут, ближче до виходу з гір. Замовник вже пішов відпочивати, тому треба пришвидшитися і собі. Намет виявився здоровезним, і тут Геральту спало на думку. А чому б не зустріти Єн саме тут? Поставити ліжко, прикрасити трохи, і це може бути шикарним гніздечком на вечір з дуже пікантним продовженням. Поки Геральт ставив намет і організовував у голові план по обставленню свого скромного помешкання, до паркану підбіг малий із здоровенним рюкзаком. Івасик Телесик приніс пошту для Ходарі і невеличку звістку для відьмака. Так як мешканців поселення небагато, новина про крепкого блідого Геральта розповсюдилася швидко, як і те, що він надає різні послуги за грошову винагороду. Еротичного контенту авжеж не буде, бо Єн тут спалить все к чортям. А ось звичайні подай-принеси збирання та полювання – це все сюди. Тому, переночувавши на матеріалах, що залишились після виготовлення намету, відьмак відправився знову у поселення. Пробігшись по хатах та попитавши про завдання, отримав лук зі стрілами для полювання, мішечок з бомбами, що були схожі на відьомські, але працювали лише для піймання комах, кілька рецептів з приготування їжі, у тому числі для грибочків. У світі Варкрафту Геральт із Рівного отримав секретні знання школи хом'яка, і тепер, де б він не був, у якому світі не опинився, якщо там є скрині із скарбом, він їх знаходив. І Palia не стала виключенням, перші жовтяки приємно бряцають у кишені героя.
Полювання у цьому світі виявилося досить звичне, хоч і не ідеальне. Трохи підлаштувавшись під погодні умови та пориви вітру, відьмак здобув потрібні матеріали для чоботяря і собі трохи залишив, бо думка про обставлений намет його не полишала. І якраз кумекавши на цей рахунок, зустрілася красуня, що привітала його біля входу в поселення. Розказавши, що шукає креслення, щоб виготовити меблі в намет, виявилося, що вона за фахом дизайнерка і залюбки поділилася кількома нарисами і інструкціями. Вдача була неймовірна, тож, закривши усі питання та завдання у селищі, Геральт повернувся у гори до свого тимчасового житла. Робота кипіла, треба було так багато зробити і ще більше ресурсів вибити. На щастя, галявина була забита їми по повній програмі і далеко бігати не потрібно було. Створюючи меблі та елементи оточення, відьмаку відкривалися нові знання із крафту, і тепер його арсенал налічував більше двох десятків цікавих предметів. Спочатку було зроблено два стільці і стіл для хорошої вечері. Поставив на вулиці біля багаття, так атмосферніше. Наступною невід'ємною частиною інтер'єру був дерев'яний олень. Це, авжеж, не єдиноріг, з яким вони та Єн дуже полюбляють бавитися, але краплинка магії або фантазії і матимемо не гіршу іграшку. Адже головне старання, так? Виготовивши комод та шкаф, щоб можна було перевдягтись та скласти речі, яких вже були повні кишені, Геральт перейшов до створення ліжка. Але тут була проблемка, бракувало ресурсів, і якщо хутро відьмак добуде без проблем, треба тільки стріли зробити, то якась зелена штука йому не траплялася дорогою. І вирішено було, максимально відкривши відьомські чуття, піти на пошуки чарівного моху. Логічно, що мох росте там, де підвищена вологість, і треба шукати біля озера чи річки. Тому так, ішов відьмак вздовж узбережжя, видивляючись потрібну травичку. Покопав руди, зібрав трохи квітів і біля скелі побачив якусь решітку. Це був прохід у недра гори, звідки чувся гомін. Дуже цікаво. Маючи досвід у боротьбі з монстрами, що живуть у підвалах та каналізаціях, Геральт поліз туди. Може, там когось удасться врятувати і можна буде непогано заробити, або, вбивши монстра, прославитися. Виявилося зовсім не так, як він гадав. Це був якийсь сховок з футуристичними ігровими автоматами, атмосферним баром та доволі великим аукціоном. Було зрозуміло, що заклад на етапі будівництва або після якоїсь катастрофи, бо багато чого було накидане і розібране, але все одно досить непогано. Зустрілася феєчка, але точно не з цього виміру, бо так само бігала, як і більшість нетутешніх. Підійшовши до грального автомата, побачив таблицю рекордів. На першому місці був також одинокий вовк. Було б круто увійти у топ-3 та прославитися у цьому закладі, тож відьмак почав гру.
Спочатку було складно і незрозуміло, начебто елементарна аркадна гра, але щось неочевидно, коли там треба стрибати і що робити з роботами. Але помалу-потроху навчився стріляти та правильно перестрибувати перешкоди. Це було так елементарно і водночас так складно, що гра захоплювала більш ніж весь світ Palia, адже тут був дух суперництва. Майже годину боровся, щоб потрапити у трійку кращих, і нарешті вдалося посісти почесне друге місце. Відьмакові цього вистачить, нехай той одинокий вовк тішиться хоча б цим. Отримавши славу, хоч і не ту, про яку думав, коли спускався у це місце, Геральт пішов далі шукати магічний мох, що потрібний для крафту. Неподалік побачив пірс, де, мабуть, у прилив приходять кораблі та лодочки. Одразу згадалися перші поетичні рядки Геральта.
Ламберт, Ламберт, хер моржовый. Ламберт, Ламберт.
Ех, ото були часи. Але не на часі ностальгувати. Вже скоро може телепортуватися Єн, а тут нічого не готово. У своїх пошуках натрапив на будинок, що схожий на ельф'ячий, але трохи з дитячим дизайном. Постукавши у двері, з'ясувалося, що це халупка того Івасика, що розносить пошту. І дуже дивно, що цей пацанчик ховає вуха. Досить вірогідно, що це ельф, і своєю магією він просто змінив колір шкіри та залишився тут жити. Жодних воєн та утискань за расовою подобою, суцільний спокій, тож відьмак його розумів і вирішив не питати про це, а просто пішов далі. Геральта завжди цікавила риболовля, ще з тих пір, коли Любисток зачепив його его, сказавши, що він нікудишній риболов. А далі була катавасія з амфорою і джинами, тому коли з'явилася можливість допомогти місцевому рибалці, відьмак охоче погодився. Рибка тут доволі дивна, але ще дивніший метод рибалки. Він відрізняється від ремесла у інших світах. Тут не тільки треба влучити у певну місцину, де зараз знаходиться риба, але й в певний момент її спіймати та дотягти до себе, щоб не зірвалася. Дуже цікава і водночас класична механіка додає азарту. У процесі рибалки відьмак згадав, що має димові бомби для полювання на різних комашок. Без поняття, для чого вони тут використовуються, але Єніфер полюбляє метеликів, хоч і своєю чаклунською любов'ю. Чи то пудру з них робить, чи то тіні, ніхто не знає усіх її жіночих секретів. Порибаливши до вечора, побіг шукати темного метелика. Чомусь саме такий відтінок їй до вподоби. Знайшлася ціль дуже швидко і, сподіваюсь, удасться з першого разу його зловити, бо давненько не практикувався з метанням бомб. Та, на щастя, відьмачі уміння працюють тут повноцінно, і метелик порпається у Геральта в кишенях. Продовжуючи пошук, Геральт почув, що його кличе ельф Івасик, що живе на дереві. Виявилося, що він бачив, як той піймав комашку, і в обмін на глечик молока залюбки взяв би одного. Звісно, метелика він не отримає, але в запасі відьмак має кілька жуків, тому швиденько робимо обмін. Навіщо йому вони, було нецікаво, так само, як і його походження. Зрештою, яка різниця, коли скоро цей безлад припиниться? А зараз треба прискоритися з пошуком останнього інгредієнту для створення ліжка.
Видершись на скелю, щоб краще було шукати потрібну зелень, побачив дівчину-рибалку. І як білий вовк-хижак вирішив налякати, стрибнувши з гори. На жаль, жаданого ефекту відьмак не отримав, мабуть, дуже зосереджена була. І вирішив залишитись на хвильку та подивитись, чи вийде у малої щось піймати. Кілька дивних рухів вудкою, і так, вдалося. Стоїть і хизується якоюсь червоною рибою. Так, щось я знову засторчував, треба бігти. На щастя, неподалік від неї росла потрібна відьмакові травичка. Тепер не проблема знайти подібну, коли знаєш, що шукати. Ще кількадесят хвилин і біжить Геральт стрімголов закінчувати роботу по облаштуванню намета. Розклавши по скринях добро, яке нагріб, поки мандрував, прийнявся за роботу. Спочатку зробив непогану ширму, вона додає романтики і таємничості. Не те, щоб Єн була тендітна квіточка, але Геральт був впевнений, що вона оцінить. Прекрасним місцем для ширми буде біля шафи, щоб одразу все скласти. Далі поставив одна на одну скрині, щоб створити невеличкий порядок на дворі, та запалив багаття, щоб приготувати вечерю. Навіть якщо Єн не прийде сьогодні, вечеряти все одно потрібно буде, нехай готується смачненьке, тим паче, що відьмакові доступні кілька рецептів місцевої кухні. Коли почав виготовляти ліжко, виявилося, що знову не вистачає інгредієнтів, на цей раз хутра, тому треба було відправлятися на полювання. Чого-чого, а полюванню відьмак обучений найкраще, але все одно не вдалося з першого разу поцілити в того оленя. Дуже спритні вони, і лук зі стрілами не зовсім та зброя, до якої Геральт звик. Але набравшись терпіння, все ж піднаторів і далі пішло швидше та краще. Ось хутерка зібрані, йдемо на фінішну пряму. Ліжко було у колір ширми, що не могло не радувати дизайнерське око білого вовка. Апартаменти майже готові, залишилося кілька авторських моментів. На вулиці постелив ковдру, якщо захочеться посидіти ввечері біля багаття. Тепер треба трохи оздобити намет, і місія виконана. Вирішено було змайструвати годинник, щоб хоч трохи тримати руку на пульсі часу. І, звісно ж, освітлення. Видумувати нічого не став, а скрутив маленького факела, все як у рідному Каер Морхені. Трохи порухавши елементи інтер'єру, справа була зроблена, і досить непогано, на мою думку. Тепер можна відьмакові спокійнесенько відпочити, чекаючи, поки чаклунка не повернеться за ним. На цьому історія Геральта з Рівного у світі Palia завершена. Особисто для мене цей формат був доволі складним, але водночас і цікавим у створенні. На жаль, написання тексту та монтування забирає дуже багато часу, тому відеоролики виходять не так часто, як нам з вами того б хотілося. Обов'язково чекаю на ваші коментарі з приводу такого формату огляду ігор. Особливо цікава думка постійних глядачів. А тепер мої особисті міркування щодо гри. Це ні в якому разі не ММО, хоч над створенням Палії працювали робітники з Blizzard і Riot Games.
Palia – це типова пісочниця з графікою Fortnite чи Геншина та механіками Animal Crossing. Ця гра більше про відпочинок та спокій, аніж про лютий фарм та крафт. Чудово пропрацьовані локації і нереально крута музика. До речі, у кінці відео буде невеличка композиція з гри. Приємна графіка, але як в кожного проекту є й свої недоліки. Як на мене, світ Palia пустоватий, і мова не йде про реальних гравців. Маючи чималий досвід з ММО-проєктів, де на квадратний метр поселення стоїть купа NPC, тут зовсім безлюдно. Невеличкі артефакти та недопрацьованості також є. Їх можна списати, що гра у бета-тесті, але чесно, я не думаю, що хтось буде радикально цим займатися. Якщо б Palia коштувала 10 або 20 баксів, то не думаю, що мала б хоч якийсь інтерес у гравців. А як для free-to-play проекту, чому б ні? Можна поставити тверду сімку з 10 балів. Дуже сподіваюся, що гру не закинуть, додадуть активностей, інших вимірів чи поселень та взагалі будуть розвивати проект. Тож, якщо ви трохи стомилися від буденних перегонів та хронічного напруження чи стресу, заходьте у Palia, де релакс на кілька вечорів вам буде гарантовано. Також залітайте у телеграм-канал, де я публікую анонси нових відео і коли нас набереться 50 котів, то відкрию коменти, або взагалі переповземо у Discord. А вже ж підписуйтеся і ставте лайк. А тепер, як і обіцяв, залишаю вас наодинці з прекрасним саундтреком до гри. Бажаю гарного дня і з вами був Game Keet. Почуємось.